Якщо у вас є два магазини, ну реально, це мережа. А якщо у вас є три магазини, давайте розбиратися, від якої кількості торгівельних точок рітейлер може називати себе повноцінно торгівельною мережею. По офіційним даним, по офіційній е, прийнятій е, інформації, якщо є два або більше магазинів під е, однією торгівельною маркою, що знаходяться під загальним володінням, з одним впізнаваним дизайном, які розміщені в різних районах міста або в різних містах, або в різних країнах, і м, торгують аналогічним асортиментом, вони вже можуть називатися торгівельною мережею. Тобто офіційно вже два магазини, дві бабусі, це вже, по суті, є торгівельна мережа. Ну, давайте простими словами. Ну от реально, офіційно, як ми тільки що зрозуміли, від двох торгівельних точок можна вважати себе мережею. Але для того, щоб відчути справжні бенефіти і преференції торгівельної мережі, ну, об'єктивно кажу, цього реально замало. Міць і потужність торгівельної мережі в тому, що вона має певний вплив на ринок, вона має певну закупівельну силу, завдяки якій вона може диктувати постачальнику свої умови, отримувати дисконт, вона може впливати на покупців. В цьому і є суть торгівельної мережі. З двома точками ви цього ніяк не доб'єтесь. З моєї суб'єктивної точки зору, реально від десяти торгівельних точок вже можна зрозуміти а, ці плюси, коли ти дійсно являєшся торгівельною мережею. Які це плюси, які бенефіти дає статус торгівельної мережі? Перше, це ви можете проводити єдину рекламну кампанію на всі свої торгівельні об'єкти. Друге, це ви можете, як я вже сказав, значно економити на централізованих закупівлях, тому що на великому об'ємі, який ви разово вибираєте у постачальника, ви завжди зможете домовитись, щоб отримувати дуже приємні для вас дисконти. За рахунок більш дохідних ваших торгівельних точок ви можете перекривати якісь збиткові, тимчасово збиткові точки, але які є перспективними і з якими розставатись ви не хотіли би. І з десяти, з десятком торгівельних точок ви вже можете думати про власну логістику, ви вже можете думати про власний розподільчий центр.
Самим простим шляхом створити торгівельну мережу, ну це насправді не так складно, як здається. Достатньо відкрити три-чотири магазини, ну там п'ять або шість, можливо, самостійно під власною торгівельною маркою. Потім, коли у вас вже буде сформована експертність розуміння ринку і будуть налагоджені всі бізнес-процеси, ви можете це упакувати як готовий продукт і презентувати ринку у вигляді франшизи. І подальші торгівельні точки ваші під вашою торгівельною маркою відкривати не тільки за власний кошт, а і за кошт франчайзі, які зацікавляться вашим продуктом, вашою торгівельною маркою і захочуть також війти в цей бізнес. Але франшиза – це велика глобальна об'ємна така тема, про яку ми будемо з вами розмовляти в наступних відео. Тому не пропускайте, підписуйтесь. З вами був Igor Kravchuk і до наступних зустрічей. Бувайте!